Всім привіт! Вибачаюсь за довгу відсутність на каналі. На це є доволі важливі причини. Но зараз не про це. Буду потихеньку повертатися в русло ютубера і по можливості буду робити принаймні якісь короткі відео по типу такого, як ви дивитесь зараз. В цьому відео хочу зробити невеличкий гайд на таку гру, як Alice Madness Returns, і в чому полягає цей гайд. Суть в тому, що в цій грі стоїть обмеження на 31 FPS. І коли ви хочете пограти в гру на компі, то вам може бути доволі таки некомфортно грати з таким FPS. Що потрібно зробити, щоб прибрати це обмеження? Нам потрібно знайти наш комп'ютер, зайти в нього. Далі нам потрібно зайти в папочку «Документи». Потім шукаємо папку My Games. Потім Alice Madness Returns, Alice Game, потім Config і шукаємо Alice Engine. Заходимо. І тут нам потрібно зробити дві штуки. Натискаємо Ctrl плюс F, і в нас відкривається пошук. В пошуку пишемо спочатку Smooth, натискаємо Enter і прогортуємо донизу. Як бачимо, в нас тут пише Max Smoothed Frame Rate 31, тобто максимальна кількість кадрів в грі 31. Міняємо на 60. Зберігаємо собі зразу. Далі пишемо VSync. Натискаємо Enter. Гортаємо донизу і бачимо, що тут стоїть значення True. Нам потрібно зробити так, щоб було false. Пишемо false. Так, зберігаємо. І можемо виходити і заходити в гру. Зараз я ще включу паралельно моніторинг FPS, щоб вам було накладно видно, що FPS змінився. Як можете бачити, в головному меню в нас тепер 60 FPS, а було 30, і тепер давайте подивимося, як буде в самій грі. Як можете зауважити, наш FPS тепер 60. Гра йде плавно, все дуже гарно і дуже чітко. На цьому в мене все. Дуже вам дякую за перегляд, бажаю вам міцного здоров'я і слава Україні!